Наші гості мали час відвідати заклади охорони здоров'я, освіти, соціальні заклади, багато наших інфраструктурних проєктів, не лише нашого міста, а району в цілому. Я десь, може, піду вперед образ, скажу, що скорше всього, я, я так бачу, що співпраця буде не лише на рівні громади, а буде на рівні району. Але про це скажуть потім наші гості. Вони за дві з половиною, два з половиною дня багато з чим ознайомилися, мабуть, склалася своя думка у них про район, про наше місто. Я думаю, вони сьогодні поділяться з нами своїми як враженнями, так і планами на майбутнє. Я не буду презентувати їхні наміри, вони про це скажуть, а я з свого боку хочу представити наших гостей. Це Іванна Томкова, відділ канцелярії губернатора з міжнародних питань. Тереза Неклінкова, перш, Неклічкова, перший секретар губернатора. І е, буде нам презентувати е, їхній край Роман Кліма, це відділ регіонального розвитку. Він тут. З нашого боку приймають участь у нашій зустрічі голова адміністрації Василь Демінчук, заступник голови ради, я бачу, Василь Тушилко, і, а, Василь Йосипович сховався, голова ради Василь Ганенко.
Представити. Я представлю сама. Я представляю регіональний український сполек, ой, сполек, регіональне українське товариство Східної Чехії. А в принципі, ми сьогодні дуже раді, що ми змогли опосередкувати цю зустріч. Я буду одночасно перекладати на українську мову, але дуже вибачаюсь, тому що, ну, якби, я не скажу, що моя українська мова погана, але я як перекладач, я не професійний перекладач, займаюся зовсім, зовсім іншим.
Dobrý den, dámy a pánové, já si dovolím sedět tady.
Перш ніж приступимо до презентації, я хотіла б сказати, що перш, значить, ми, як ми сюди до вас приїхали, так, ми побачили ваше гарне місто, познайомилися трошки з ним. А тепер спробую представити наш Кароловиградецький край, щоб ви побачили, кого ми презентуємо. Наш Кароловиградецький край є одним з чотирнадцяти країв Чеської Республіки, а десять населених пунктів як Населений пункт міського типу чи щось таке, селище міського типу.
На зустрічі е, е, Тячівського району і Градець Кралова. Я їх щиро вітаю і дякую за таку можливість організувати зустріч. Дякую особливо Сергію вам.
А е, наступна презентація буде презентація нашого українського товариства. Це буде зовсім коротка презентація, аби ви мали уяву про те, чим ми займаємося і ем, про, про нашу діяльність. Одно, однією з е, основних напрямків нашої діяльності є підтримка співпраці та об'єднання українців та чехів, е, сприяння кращій інтеграції українців до суспільства, бо, як ми знаємо, що люди, особливо люди з Закарпаття, їдуть тільки заробити гроші, і вони там працюють все годинки, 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 але для свого особистого життя, воно те життя таке швидкоплинне, швидко так минає, діти в них тут, вони там стараються заробити кожну корунку, і посла, щоб послати сюди додому. Тобто не всі, я признаюся, що особливо закарпатців залучити до цього дуже тяжко. А зараз презентація Романа Кліми, це відділення Краловоградського краю по, з питань регіонального розвитку. Я працюю в відділі регіонального розвитку відділення європейських грантів. Значить, я в цій презентації ви побачите можливості, до яких і ви можете приєднатися в рамці європейських програм. Значить, Україна не є членом Євросоюзу, але е, і для неї останнім часом витворилися різні можливості, е, значить, для отримання грантів. Е, про це можна говорити дуже довго. Е, якщо я буду говорити дуже багато, можете мене зупинити і задавати питання. Також Україна може використати програму «Дунайський регіон Данубе». Якби не обіцяю, що це знайдемо іменно те, що вас цікавить, але будемо старатися допомогти, якби, вас підключити до проєктів. Значить, і ще, аби вас трошки зацікавити, так хочу сказати, що в майбутньому ці, участь в цих програмах буде дуже, якби, корисною для партнерів. Чеська Республіка використала вже багато можливостей, тому якби обмежені, а для інших нових учасників, які приєднуються, ці можливості більші, набагато більші. Розвиток транспортних систем. Тут мова йде не про інвестичні програми, але про програми, які, в яких можна, значить, передати досвід. Люди, які вже мають досвід, передають досвід тим, які просто вперше приймають участь. Область, як ми говорили, область енергетики для подачі заявок в цьому році ще не була відкрита. Європейська дотація сімдесят п'ять процентів, вісімдесят п'ять процентів. Значить, частину, яку повинен внести партнер, то є п'ятнадцять процентів всього.
І завжди треба спочатку внести свої кошти, а потім е, на протязі півроку е, ці дотації, значить, повертаються, ці гроші повертаються. Ті проекти, які вже тема спрацьована, а е, тепер шукають ще партнера, наприклад, із України, що ви просто можете підключитися до цього проекту. І ще, значить, і хоча цей якби строк поданий від дев'ятого травня до шостого червня короткий строк, і ви не можете видумати якийсь свій новий проект, то ви можете підключитися до цих проектів, які тут пропонуються, і бути партнером в цих проектах. Слідуючою програмою є комунітарна програма. Ви, можливо, чули про такі програми, це програма Erasmus плюс. Програма, яка стосується обміну студентами або стажуванням студентів за кордоном. Можливо, хтось з вас чув про Міжнародний Вишеградський фонд. Значить, фонд заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на основі, значить, цих вишеградських держав. В рамці виходного пар... східного партнерства Україна може від року дві тисячі четвертого теж підключитися до цих, до цієї програми. Також для участі в проєкті необхідно, щоб було хоча б три країни з Вишеградської четвірки. Верхня, якби, границя цього, цієї фінансової підтримки не обмежена. Також далі наступна частина то названа мобільність, а це стосується студентів, обміну студент, студентами і так далі. Так, також то є співпраця художників або проекти, які направлені на розвиток громадського суспільства. Що стосується Вишеградського фонду, так він пройшов різними такими позитивними змінами від свого початку існування. Якщо проект добре написаний, так можна, значить, отримати і стопроцентне фінансування. А вісімдесят процентів цих фінансів можна отримати зразу ж після початку, на початку проекту. Ну, також важливо те, що ці проекти можна подавати на чотири рази в рік. Чеські школи, середні школи не дуже використовують, а є на це виділені великі кошти. А тут студенти можуть отримати і гроші на дорогу, і на страву, і на проживання в, в цьому навчальному закладі. І мають такі гроші карман, на карманні розходи навіть їм на це дається. Тут можна подати грант один раз на рік. То не тільки для шкіл, це, але для просто студент особисто сам може подати такий грант і Десь, наприклад, на півроку поїхати на стажировку в вуз іншої країни. А, звичайно, з школою може, треба догодитися, ніж поїхати туди, то з школою треба. Необмежені можливості в цьому Вишеградському фонді. Так, це ж музика, культура, в області музики, культури, фольклору, або ж обмін не тільки студентами, а і дослідженнями, науковцями, соціальна область, навколишнє середовище, підприємницька діяльність.
Kultura, folklor, turismus.
Треба сказати, що можуть і просто люди, фізичні, фізичні особи подавати такий грант, а є приклад уже таких, таких подання таких грантів, а то, що пастухи, два пастухи, один з румин, а другий
Už nevím přesně, nebo no, z každého toho státu, Slovensko, teda, pardon, Maďarsko, Maďarsko, Slovensko a Polsko, myslím.
румин і, румин і словак. Ага. Ага, также е, Угорщина, е, Словакія і Поль, Польща, три просто е, пастухи. Е, склали, домовилися і склали такий проект, подали, і вже існує приклад, що вони там собі зробили. Значить, для покращення умов своєго, своєї роботи і е, для того, щоб, значить, принести якусь користь більшу людям. Хто може подавати гранти? В принципі, всі можуть твор, значить, подавати цю, ці, ці гранти, крім тих, хто, значить, користується державним бюджетом, хто є на державному бюджеті.
Státní instituce,
А так, закладні, базові школи, середні школи, вузи,
místní, místní, místní regionální instituce,
місні, значить, регіональні інституції, органи самоврядування.
sportovní kluby.
Якщо побачите, що було підтримано п'ять тисяч, понад п'ять тисяч підтриманих проєктів, то п'ятсот проєктів в середньому за рік підтримується. Також третя частина тих проєктів, які подаються, успішні, тобто схвалені. І бувають випадки, звичайно, що у вас проєкт не буде підтриманий, не буде схвалений, але якщо ви на, на перший раз він не був схвалений, ви поучитеся, можете навіть звернутися, там дуже приємні люди, вони реагують на ваші дзвінки, на ваші імейли і поправлять вам, що у вас було неправильно в поданому проєкті, то наступного разу через три місяці подасте, і він у вас буде схвалений. Так, секретаріат знаходиться в місті Братислава. Якщо хочете, значить, організувати семінар такий, де б ви були навчені, поучені, як використовувати ці гранти, то вони охочі до вас приїхати і повчити людей, які будуть просто цікавитися цим. На сайті Вишеградського фонду є така гарна мапа. Є там і е, Участь Закарпаття вже в цих вишеградських проєктах, і є там, наприклад, місто Хуст. Готуємо перший проєкт, який, де ці недосвідчені партнери, які хочуть приймати участь в цих проєктах, можуть навчитися писати ці гранти. А на фоні цього проєкту, який перший ми зараз готуємо, можуть приймати ці партнери навчитися, не тільки навчитися писати, а й готувати ті наступні проєкти, які в майбутньому хочете, на наступні гранти, які, на проєкти, які ви хочете подати. Це такий перший конкретний проєкт, який буде у співпраці з Закарпатською областю. Є в нас якби суб'єкти вже Закарпатської області, які приєдналися до нас. Takže більш як чотириста двадцять проєктів було е, здійснено у рамці чесько-польської співпраці. Цікавий, цікавим проєктом також був проєкт, де слідкується, значить, дослідження в області міграції тварин, не тварин, але звірів.
Я дякую нашим чеським друзям, які навідалися до нас. Я надіюся, що ця співпраця буде плідною. Дякую пану Даценко і Петру Голубку за те, що вони залучили партнерів для співпраці. Дякую всім, хто сьогодні тут є. І ще раз дуже вибачаюся, що мушу це приємне спілкування наше залишити, але я думаю, що це перша зустріч і це тільки початок.
Хотів би сказати ще про ем, наукові дослідження. Ваш регіон, Закарпаття, Тячівський район, мені надзвичайно сподобався, але ті умови, які ми побачили, звичайно, тяжкі, в яких люди працюють, особливо в школах. Ми б дуже раді взяли такі матеріали, такі, які матеріали, які б ми б розклали у себе в, в різних інформаційних центрах, в різних готелях. Я був би дуже радий, якби ви в рамці оцих проєктів приїхали до нас, подивилися, як у нас це все проходить, і якби навчили, поучилися і в себе використали. За великі гроші, можна сказати, а тут в Чорній воді у вас це все так, в такому занедбаному стані. Тобто ці всі комплекси для лікування, вони не нарушують цього середовища, природнього середовища. Будуються нові і нові комплекси, такі лікувальні комплекси в Угорщині. А в Чорній воді, на жаль, ми бачили тільки дві ванни. Ми подивилися на інтернеті, зовсім нічого ми не знайшли.
Я, з вашого дозволу, теж подякую. Інформація Романа була не, не лише цікавою, але й дуже корисною. Це ще раз показує, що нам усім треба навчитися, крім того, що використовувати кошти, які ми збираємо, треба їх ще й залучати. Самий широкий спектр, який був сьогодні презентований, самий широкий спектр Можливостей він дійсно є. Треба тільки попрацювати і на рівні шкіл, на рівні садочків. Я думаю, що ми таку можливість вам ми давали завжди, дамо і тепер. І на рівні освіти, медицини, культури, соціальних закладів і так далі. Ми попросимо в першу чергу Романа, щоб він зміг нас долучити до проєктів, які будуть у третьому турі Тиса. Ми ще поговоримо про це з ним сьогодні після обіду, але це я озвучу для вас усіх. Друге побажання, яке у нас, у мене би було, просьба до Романа максимально допомогти нам у написанні проєктів Вишеградської четвірки. І до Терези, і до Романа передати таку нашу просьбу використати можливості співпраці країв на рівні медицина, освіта, соціальні заклади. Була би така просьба, аби ми, ми то напишемо у нашому листі, аби ми мали а, таку співпрацю, а, крім того, що краї, щоб співпрацювали освіта з вашою освітою, медицина, ваша медицина, соціальні наші заклади, соціальні заклади. Я вибачаюся, я м, розумію, що ми там чуть-чуть багато часу, може ви втомилися, але то, про що ми говоримо, насправді є не лише цікавим, дуже корисним і дуже потрібним кожному з вас тут сидячих.
Dobré poledne, možná už odpoledne. Já jsem tu prezentaci nemám takhle, nemám pro vás prezentaci připravenou.
Доброго дня. У мене нема підготовленої презентації.
Te, ten důvod je prostý, myslím, že mý kolegové vám řekli spoustu věcí.
А причина є та, що ви почули багато чого від моїх колег. Так, це так, таким способом пройде, що я покажу вам цей веб. А, піднімаю <laughs> кинуту якби рукавичку від е, е, мера.
Takže já bych tady ráda mluvila o té spolupráci. Během několik
Хотіла би поговорити про співпрацю.
Během, během těch několika dní, co jsme tady byli, jsme viděli neuvěřitelné množství věcí z různých oblastí, ať už je to kultura, sociální oblast, nemocnice a tak dále.
На протязі цих днів ми побачили надзвичайно багато різноманітних місць, це і в області культури, освіти, Медицини і так далі. Бачили ми місця, де ви успішні, бачили ми місця, де треба нам нав'язати співробітництво, аби там ті місця були покращені. Але набагато важливішим є, значить, спевнити, зміцнити це співробітництво для участі на майбутніх проєктах, щоб люди, значить, пізнавали культуру, і свою культуру, і чужу культуру, і до майбутнього, щоб це принесло їм. Перший проєкт, як я зрозуміла, готується проєкт, щоб навчитися, як писати проєкти. Вам допомогти, аби те обладнання і ті пристрої дісталися до ваших лікарень. Нам дуже сподобалося тут, ми відвідали багато таких атрактивних місць туристичних і так вважаємо, що ми тут не останній раз, а візьмемо своїх друзів і приїдемо сюди як туристи, щоб показати їм ваше прекрасне Закарпаття. Проспектики, буклетики, які вільно ви можете взяти і не то, що так просто десь його закинути, а щоб вони вас інспірували для того, як ви могли б витворити свій, свій веб-сайт або свої, свій буклетик для пропагації свого, своєї інституції, своєї фірми, свого закладу. Вчора ми говорили про те, що погана дорога туди веде до Чорної води чи до цього ем, серебряного раю. Але, наприклад, мій син, він сказав, а чого тут можна зробити таку, якби, атрактивну таку дорогу для таких туристів, які іменно цього і хочуть. Вони поїдуть сюди на велосипедах чи на оцих мотоциклах, чи, ну, це, звичайно, але може кожна ідея буде вітана. Молоді люди, вони трошки по-іншому мислять.
То, що ми сьогодні стільки часу тут просиділи. Але я думаю, що час, проведений тут, мене особисто, я думаю, вас так, спонукає до чогось іншого, до чогось нового, чого нам все треба. А вчитися ніколи не пізно, і час, коли ти учишся, не враховується. Я в прожиті роки, я думаю, що це теж не врахується. Щиро вдячний нашим колегам за інформацію, яку надали. Ми показали і те, що у нас є добре, і те, що не добре. Ми не показали тільки фасад нашої общини, ми показали, чим ми живемо і як ми живемо. І я побачив за ці дні, що вони зрозуміли, як ми живемо, і саме основне, чому ми так живемо. Я побачив а, а, щиру, а, а, щире бажання допомогти нам для того, щоб ми могли рухатися вперед. І ця зустріч – це теж допомога. Допомога – це не лише обладнання, допомога – це і надання можливості жити чи робити щось краще.
Я також приєднуюсь до цих гарних слів, які сказані з Іваном Івановичем. Від імені депутатів районної ради будемо раді, щоб наша співпраця, яка сьогодні розпочинається, продовжилась в реальних проектах. Ви побачили частину нашого району. Район дуже великий, як для району, тому що це третина вашої, вашого краю. На жаль, середня зарплата, яку ми сьогодні побачили, у нас в чотири рази менша. Гори наші чуть-чуть вищі, як ваші, на, на двісті метрів. І дуже цікаві вони тим, що по цим горам проходить, проходила колись, проходив колись кордон між Польщею і Чехословаччиною, і стовпчики, які там ще залишилися, показують з одної сторони П, з другої сторони Ч. І це може бути один із проєктів. Так що це от ця історія, яка в нас спільна із тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тридцять дев'ятий, коли ми входили в склад Чехословаччини, і наші батьки, діди дуже гарно згадували про цей от період, коли сильно, коли дуже, скажімо так, розвивалась тут промисловість, будувалася інфраструктура. На жаль, не все, не все зуміли зберегти, таке як вузькоколійна залізниця, але мости цієї вузькоколійної залізниці ще деякі залишилися, вони слугують нашому народу до сих пір. І будемо дуже вдячні наперед за те, що вже запропонували по поводу медицини, по поводу освіти, і в тому числі, щоб наш район залучався через допомогою вашого краю як партнерів, коли ми можемо участвувати і отримувати гранти від Європейського Союзу. Вашу участь за організацію цієї всієї роботи депутатам, Голубці і пану Сергію, і Івану Івановичу, що добре тут все організували. Дякую.
Вам дякую за участь. І я думаю, ще раз кажу, що ви винесли звідси те, що можна рухатися вперед, а нашим гостям ще раз щира вдячність, і ми продовжимо нашу роботу. Дякую, до побачення.